Так буває, що ми повторюємо негативні сценарії нашого роду. І іноді ми навіть несемо нібито не свій груз і не розуміємо, що робити з цим, куди рухатись далі. Ніби я щось роблю постійно, а нічого не виходить. Якщо ти проживаєш постійний сценарій зрад, якщо ти проживаєш постійний сценарій бідності, да, і взагалі втрати якоїсь, важкі такі речі, і не розумієш чому, чи в тебе погані постійно відносини, і ти просто банально проживаєш якісь сценарії, да, які ти бачив в дитинстві, але це теж не тільки родова не тільки дитяча травма, це ще й родова, да, історія. Що з цим робити, насправді це не страшно. Ми в родових практиках можемо очистити цей негативний сценарій, завершити його проживання на собі тут і зараз, в цій точці, і обрати позитивний сценарій, обрати не оцей, знаєте, негативний заряд прибираючи, ми обираємо позитивний, так само і в родових сценаріях. Дійсно, є ще карма, дійсно, ще є дуже багато процесів, але все одно це одна з систем, в якій класно працювати. Не тільки тому, щоб прибрати щось, а ще й наповнитись. Бо рід – це велика наша сила, це наш ресурс, це те, що нам дає взагалі дуже сильну підтримку. На моїх практикумах ви можете дізнатись дерево роду, вашого духа роду, хранителів роду. І ми очищаємо ці негативні сценарії, зцілюємо їх, да, з дозволу родового. І також ми приймаємо абортованих діток, ми приймаємо тих, хто повинен бути в родовій системі, але колись був проклят, ізгнан, неприйнятий, тому що якщо ви проявилися в цей світ через свій рід, навіть якщо ви не знали своїх батьків чи ще щось відбувалось погане, все одно ви маєте все по праву свого народження тут і зараз. Ваш рід хотів так вас привести в цей світ для проходження своїх задач. І тут важливо розуміти, що в ваших силах змінити, наприклад, якийсь негативний сценарій, сценарій бідності, да, сценарій, наприклад, поганих відносин. Я не кажу, що це не треба працювати з психологічної точки зору, ще з якоїсь. Ні, але це одна з систем, де ви можете собі допомогти. І таким чином ви, працюючи на енергорівні з родом, зцілюєте свою фізику. Чому? Тому що з енергії створена матерія. Ми всі прийшли з енергії, з вищого творця, Бога, Абсолюта, як хочете називайте, кому як подобається, насправді, як відчуваєте ваше серце, але ми звідки створені. І там була спочатку що? Енергія, з енергії була створена матерія, фізика і все, насправді, все, що є, відбувається з нами. Тому дуже важливо починати з тонкого плану. Повірте мені, ви завжди відчуєте на фізиці зміни. Коли я пропрацьовувала свої негативні родові сценарії, я змогла вийти в ту точку, де я почуваю себе достатньо щасливо і в відносинах, і в фінансах, да, і в тому, що мені було потрібно на той момент. Тому я вас запрошую на свій практикум, триденний практикум в записі, який 730 гривень всього вартує. Повірте, це краще, ніж просто піти один раз пообідати чи витратити гроші на каву, да, і тортик. Ви можете зробити дуже велику роботу, плюс я на зв'язку з вами, і в цьому практикумі ви отримуєте дуже класне зцілення від страждань і дуже класний ресурс і дари роду.